Розпаковка американського сухпая. М-м. Що тут у нас є? Cheesy tortellini in tomato sauce. Я гадки не маю, що це таке. Зараз подивимось. Тут є крекери, самі тортеліні. Це у нас а, пакет для розігріву, ложка і желе солоденьке. Отже, спочатку все треба підігріти. Тут є інструкція. Робимо все по інструкції. Відкриваємо пакет, заливаємо всередину водичку сорок мілілітрів. Так, на око. Закидаємо сюди тортеліні і закриваємо пакетик. І рахуємо, як довго воно його буде гріти. Стає. Так, ну що ж, пройшло п'ять хвилин. Пакет уже перестав сильно гріти, тому дістаємо.